У Івано-Франківську відкриють комунальну аптеку. Відповідне рішення уже ухвалив виконавчий комітет. Чиновники сподіваються і на підтримку міської ради. У такий спосіб мерія має намір обмежити вартість ліків для малозабезпечених людей. Адже згідно із статутом нового комунального підприємства «Івано-Франківська лікарняна аптека», затрати на роздрібну торгівлю медикаментами компенсує міський бюджет. Відтак ліки пільговики зможуть придбати без торгової накрутки. Івано-франківці схвалюють таку ініціативу міської влади.
Ми любі ініціації, які йдуть на покращення життя населення, звичайно, підтримуємо. Але щоб вона була не одна аптека така комунальна при лікарні, а могла би бути і кілька в місті. Звичайно, ми за.
Я особисто дуже багато грошей трачу на ліки, я пенсіонерка древня вже. Я живу ще, як кажуть, від Сталіна, то колись алохол коштував три копійки, зараз він коштує чотири п'ятдесят, тих же десять таблеточок. Ліки – це просто, просто ужасно.
У мене простата. Я користуюся Омнік, а він сто сімдесят гривень коштує. Ну, правда, він не наш, він заграничний. От. Так що, якщо зроблять дешевше, то хвала їм, честь і хвала.
Я так багато лік не купую, завжди однакові. Але, наприклад, нейровітан, вітаміни сорок гривень чи сорок сім, я вже забула. А, ну і взагалі другі теж дорогі є.
Ціни в комунальній аптеці будуть на третину дешевшими порівняно із комерційними фармацевтичними установами, запевняє головний лікар Івано-Франківська Тарас Масляк. Він сподівається на розвиток конкурентного середовища. Відтак очевидним буде зниження цін у всіх місцевих приватних аптеках.
Ми плануємо створити центральну аптеку, яка повинна базуватись на базі центральної клінічної лікарні, і аптечні кіоски. Це є для зручності наших хворих, наших пацієнтів, які звертаються в лікувальні заклади нашого міста, як у стаціонарах, так і в поліклінічних відділеннях. Це наша така думка для того, щоб було зручніше хворим купляти медикаменти.
Якщо торгова націнка становитиме від трьох до п'яти відсотків, комунальна аптека буде цілком самодостатньою і не претендуватиме на додаткове фінансування, кажуть медики. Наразі кошторис цього медичного проекту становить понад півмільйона гривень. Сергій Гнесь, Сергій Попович. Новини на вежі.